В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник Вознесіння Господнього. Друга іпостась Святої Живоначальної Троїці, Син Божий, Слово Боже, воплотилося, прийняло на себе людську природу, щоб спасти людину і повернути їй Царство Небесне. Господь став людиною, взяв на себе людську природу, щоб її очистити і возвести на небо. Звершивши своє спасительне служіння, Господь преславно воскрес із мертвих і своєю смертю нашу смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Своїм воскресінням Господь знову повернув людству втрачений рай і знову подарував людству вічне життя і спасіння. Після свого преславного Воскресіння Господь ще сорок днів перебував разом з учнями на землі, являючись їм і навчаючи їх тайнам Небесного Царства. На сороковий день Господь з'явився своїм ученикам і возвів їх на гору Єлеонську. Господь повчав їх і говорив, що мені дана всяка власть на небесі і на землі. І так ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх соблюдати все, що я повелів вам. І, я, і, і ось я з вами во всі дні до скончання віка. Апостоли слухали е, слова Спасителя, і Господь сказав, що ви приймете силу свише, на вас зійде Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі, в Іудеї, в Самарії і навіть до краю землі. Коли Господь говорив ці слова, Господь благословив апостолів, і коли Спаситель благословляв, він почав возноситися на небо. Апостоли, бачачи, як їх божественний учитель і Бог спас...
І возноситься на небо, ну, і радістю, і печаллю супроводжували його, тому що вони раділи, що Господь повертається в лоно Небесного Отця. Але вони сумували, тому що вони лишалися цього спілкування з Спасителем, яким вони насолоджувалися багато часу на землі. І апостоли провожали своїм взором Спасителя, і коли Спаситель зник за хмарами, то вони продовжували дивитися на небо. І їм з'явилися два ангели в білих одежах і кажуть: «Мужі галілейські, що ви стоїте і дивитесь на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде таким же чином, як Він вознісся на небо». І апостоли повернулися в Сіонську горницю і перебували там, чекаючи обітованого Духа Святого. Праздник Вознесіння – це великий праздник для, для спасіння людини, тому що він показує нам ті великі божественні милості, які Господь злив нам на цей світ через своє страждання і Воскресіння. В своєму Вознесінні Господь возвисив людську природу до небес і посадив її одесную Небесного Бога Отця. Це велика честь, такої честі не мають навіть ангели, бути поруч з Спасителем. І тепер людина є рідною Богові, бо Бог соєдинився з людиною. І вона сама близька Богові. І ніхто не може вирвати людину з божественних об'ятій любові, якщо сама людина цього не захоче. Тепер людина стала непереможною для, для дьявола, для всякої сили зла. В своєму Вознесінні Господь післав нам Духа Святого, яким Господь наповнив і оживив свою церкву, церкву, яку Господь створив своєю чесною кров'ю, який Господь для нашого спасіння, який Господь перебуває з нами уся дні до скончання віка. В церкві Господь перебуває з нами не тільки як Бог, як Бог Господь завжди і скрізь перебуває. В церкві Господь перебуває з нами як Богочоловік. В церкві Господь дає нам кушати Його пречисте божественне тіло і пити Його пречисту божественну кров. І через причащення святих тайн Господь робить нас способними вміщати собі вічне життя і спасіння.
І ми радіємо і благодаримо Бога за ті милості, які Господь нам післав, і за Його церкву, яку Він заради нас заснував. І ми радіємо і дякуємо Богу, що ми являємося членами цієї святої, Спасительної, Соборної Апостольської церкви. Основанням цієї церкви являються апостоли. Господь создав на своїй крові божественній, а ми являємося, кожен з нас, маленькою частичкою цього великого, прекрасного божественного тіла, яким являється Церква Христова. І ми повинні своє життя проводити так, щоб ми були достойними членами цього божественного тіла, щоб ми не ображали Бога своїми гріхами, своїми проступками, своїми немощами. А якщо таке станеться, щоб ми приносили покаяння, то що Бог любить ту людину, яка, якщо совершить, кається. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, жити так, щоб наше життя було наповнене Божественною благодаттю. А Божественна благодать дається, дається людині тоді, коли вона виконує Божественний закон. Божественний закон – це є та дорога, яка веде людину до Бога, яка веде людину до вічного спасіння на небі. У Христі Ісусу, Ісусі Господі нашим, якому на слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.